Привіт всім! На зв'язку Вікторія Кіт. І знаєте що? Сьогодні ми з вами вивчимо багато нових слів. Говорити ми будемо про види акваріумів і чим вони особливі. Так, вони бувають різні.
Перший і найпоширеніший вид – прісноводний акваріум. У ньому живуть різноманітні рибки, равлики та креветки. Найчастіше тут можна зустріти гупі, мечоносців, скалярів та неонів. Такий акваріум чудово підходить для новачків.
А для тих, хто хоче чогось цікавого, є морські акваріуми. Ви тільки уявіть, шматочок океану у вас вдома. Тут мешкають риби-клоуни, морські зірки та навіть маленькі корали. Але догляд за таким акваріумом складніший, потрібне спеціальне обладнання та морська сіль.
Ще один популярний вид – біотопний акваріум. Так, розпочалися нові слова. Це акваріум, що імітує природні середовище, наприклад, річку Амазонку або озеро Малаві. У такому акваріумі живуть тільки ті риби і рослини, які зустрічаються в цьому регіоні, і виглядає він дуже природно.
До речі, ви знали, що акваріуми бувають не тільки для риб. Акваскейпінг – це мистецтво створення підводних пейзажів. Тут головну роль відіграють рослини та каміння, а рибки як доповнення. Такі акваріуми виглядають як справжні підводні сади.
Також існують палюдаріуми. Це акваріуми, де поєднується вода та суша. У них можуть жити жаби, тони, краби та навіть маленькі черепахи. Це чудовий варіант для тих, хто хоче спостерігати за різними видами тварин.
Якщо ви хочете щось особливе, зверніть увагу на медузаріуми. Це акваріум, створений для медуз. Вода в ньому циркулюється особливим чином, щоб медузи не стикалися стінками і гарно плавали. Це справжнє гіпнотичне явище.
Ще один різновид – наноакваріум. Скажу по секрету, про нього ви дізнаєтесь трохи більше далі у програмі. Це дуже маленький акваріум об'ємом до 30 літрів. У ньому можуть жити крихітні рибки, креветки або равлики. І він ідеально підходить для невеликих кімнат або офісів.
Я, якщо чесно, сама не знала, що буває стільки видів, але було цікаво. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!